Вітаю вас, любі друзі! Скажіть, будь ласка, який у вас зараз настрій? Давайте подаруємо один одному посмішку. Чудово! До нас у гості сьогодні завітає казка. Пропоную вашій увазі послухати казку Олександра Хоменка «Чи буває зима?». Сідайте зручно та слухайте уважно. Чи буває зима? Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежечкою через кладочку і до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде. Здравствуй, мишко, привітався. Здравствуй, їжаче. А що це ти несеш? Була в полі, каже мишка, колосків нажала, з них зерна намолочу та борошна намелю, щоб було чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слинка потекла. Ой, я теж люблю пиріжки. Ну, то як зима настане, приходь, я тебе пригощу, запросила його мишка. Дякую, зрадів їжачок, обов'язково прийду. Тільки що це таке зима? Коли вона буде? Як? Здивувалася мишка. Ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок. Ну як же не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз щипа за вуха. Комарі, буває, щипають за вуха, розмірковує їжачок. А от мороз мене ніколи не щипав. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш, не вгавовується мишка. Снігу? А що таке сніг? Знову нічого не розуміє їжачок. Ти не знаєш, що таке сніг? Усе більше здивовується мишка. Ну, він холодний, м'якенький. З неба падає, і вся земля біла-біла. Земля біла-біла, оце вже ти вигадала, мишко. Скільки живу по землі ходжу, а зроду не бачу, щоб земля білою була, засміявся їжачок.
Ну як же не бачив? Аж досадно мишці. Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає, усе довкола біле. Го-го-го, регоче їжачок. Ну ти і начудила. Як же це ні ягід, ні грибів немає? Адже всі з голоду вмерли б. Оце ти, мишка, вигадала. І регоче, аж за живіт хапається. Аж тут рак іде. А спитаємо в рака, каже мишка. Він підтвердить мої слова. Гаразд, погодився їжачок. Здоровий будь, радше, вклонилися йому. І ви здорові ходіть, відповів рак. Радше, каже їжачок, а чи правда, що зима буває? Зима? Здивувався рак. Ніколи про таку не чув. А що це таке? Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз щипає за вуха, а земля вся біла. Земля вся біла? Вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала та й плете нісенітниці всілякі. Звичайно ж буває, не погоджується мишка. Сонце не гріє, і річка наче геть уся замерзає. Річка замерзає? А як це? Це коли вода стає твердою і по ній ходити можна. Вода стає твердою? О, це те мишка насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? Засміявся рак. Скільки у воді плаваю, а ще ніколи не бачу, щоб вода твердою була. І регочуть їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли зозуля летить, спитаємо в зозулі, каже мишка. Вона вже напевно знає, чи буває зима. Спитаймо, погодився їжачок з раком. Добрий день, зозуле, привіталися. І вам добрий день, відказує пташка. А скажи нам, зозуле, чи буває зима? Зима? А що це таке зима? Питає зозуля. Та ось мишка нам каже, що зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. О, це так, сплеснула крильцями пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда, то хіба ж таке буває?
Ну як же, ледве не плаче мишка, звичайно ж буває, ні ягід, ні грибів немає, всі дерева в лісі голі стоять, жодного листочка не побачиш. Дерева голі? Оце ти, мишка, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху. А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить, адже зима справді буває. Сіла вона та й плаче. А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака й зозулі: «Негоже це ви так робите, що смієтесь з того, чого самі не знаєте. Звичайно, зима буває, але ви її ніколи не бачили, бо ти, їжаче, з самої осені аж до весни спиш у своїй норці в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти. Тож тобі і не втямкай, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, радше, поринаєш у глиб ріки і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода навесні прогріється, тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сирі осінні вітри, відлітаєш до вирію в теплі краї. Та й не відаєш, що тут у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев опадає. Соромно стало їжачкові, ракові, зозулі, що вони мишку скривдили. Попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася. На пироги всіх запросила. Та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казці кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, чи сподобалась вам казка? Сподіваюсь, що так. Скажіть мені, будь ласка, кого мишка зустріла у лісі? Так, вірно, мишка зустріла їжачка, рака, зозулю та мудру сову. А чому звірі сміялися над мишкою?
Так, бо вони не вірили, що буває зима. А хто пояснив звірям, що вони не мали рацію? Так, вірно, сова. А чи пробачила мишка звірятам? Так, мишка пробачила звірятам. Казка вчить, що потрібно поважати думку іншої людини і не сміятися з того, чого самі не знаєте. А на цьому, дітки, наша зустріч підходить до завершення. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!